Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Сьогодні до вашої уваги характеристика людей, які народилися сьомого січня. І символ цього дня – День незвичних інтересів. Так от, народжені сьомого січня достатньо часто проявляють свідомий інтерес до незвичних подій. Вони й самі є неординарними особистостями. Ці люди бачать багато речей, яким другим бачити не дано. Їх не дивують ті видатні сверх, зверхздібності людей, з якими їм приходиться спілкуватися, ні чиясь унікальність, чи ніякий такий дуже яскравий досвід життєвий, от, чи таємниці природи, явища таємничні, які досі ніким не розгадані і не знайшли розгадки. Інколи здається, що вони із цим стикаються щодня, та їм уже, ну, не дивно. А насправді ж, от, народжені сьомого січня ніколи не перестають навчатися у життя та високо цінують усі можливості, які життя їм дарує. Що стосується їх відношення до оточуючих, то вони усвідомлюють, що навіть самі звичні, звичайні люди, які нічим не виділяються, є частинкою величезного розмаїття природи та мають такий же доступ до скарбів, до чудес життя, як і другі. Наприклад, через свої фантазії, несвідомі мрії та якісь прагнення. І народжені сьомого січня достатньо добре розуміють, наскільки могутнім може бути вплив підсвідомості на життя людей, на їхню поведінку та на звички людей. Вони не дивуються, коли почують про катаклізми, незрозумілі явища природи. От вони все розуміють і приймають все це належним чином та мають цьому пояснення. Дехто із народжених сьомого січня буквально е, такий нервовий та занадто чутливий до зовнішнього середовища. Вони швидко сприймають оточуючу їх енергію, енергетичний вплив, особливо негативний. І ще їх можна назвати занадто сприйнятливими. І саме тому їм дуже важливо надійно відгородитися від дратуючих елементів і нашого оточення. Вони прагнуть до стабільності, до рівноваги та до помірності й гармонії як у суспільному, так і у власному житті. Вони ні за що не стануть осуждати других, так як вважають усі прояви людської поведінки, навіть ненормальні, от, оборотньою стороною медалі, як то кажуть, нормального світу. І їм варто усвідомити, що хоча кожна людина є частинкою великого чуда життя, далеко не всі це цінують так, як вони. А тому народженим сьомого січня варто залишити прояви своєї незвичності та, ну, для, для по-справжньому близьких людей. А в якості друзів та колег їм варто вибирати таких людей, хто розділяє їхні погляди та інтереси, так як вони самі, і тих, хто має також зацікавленість життям. От, народжені в сьомий місячний день, в сьомий день місяця управляються числом сім та планетою Нептун. А оскільки Нептун – це планета водна, яка керує надприродним яскравим уявленням, фантазіями та необґрунтованими фізичними явищами, то й люди, які народилися сьомого січня, мають відчувати на собі такий же вплив Нептуна. І їм варто підсилити самоконтроль, і тоді фінансовий стан їхнього життя покращиться. Вони не повинні відриватися від реальності та повністю віддаватися ілюзіям та мріям. От, повинні пам'ятати, яким би вузьким та тернистим не був їхній шлях життя, людина повинна все одно його пройти. Багато хто із тих, хто народився сьомого січня, успішний, талановитий та ефективний у своїх намірах. А дехто з них має диктаторські замашки. От, і е, може збитися з життєвого шляху. От, здоров'я цих людей. Зверніть увагу на нервозність, алергію та втому. Допоможе дієта з акцентом на зернові, на коренеплоди, хліб, горіхи та овочі. Корисними будуть фізичні нагрузки. Треба берегтися від таких хвороб, як артрити та ревматизм. А ще треба добре висипатися. От порада. Не відсторонюйтеся від світу. Знайдіть таких людей, з якими ви могли б поділитися своїми думками, мріями та почуттями. Виберіть час для відпочинку. От, і думки вголос. Проблема, яка стала на шляху, може стати благодатним шансом.
Сильні сторони цих людей – інтуїція, багате уявлення, терплячість, слабкі сторони – надмірна чуттєвість, замріяність і відстороненість. Любі мої, так це чи ні, судити вам. А я вас прошу, підписуйтесь і поширюйте це відео, тому що ваші друзі можуть бути зацікавлені саме в цій інформації. Їх може цікавити характеристика тих людей, які народилися саме сьомого січня. А я вас люблю. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.